Друзі, всім привіт! Коротенький шортс, що в моїй сумочці. Сумка Uniqlo. І так, банан до ранкової кави. Це чехол для окулярів, але я використовую його як гаманець. Крем для рук. Ще один крем для рук. Мажу не тільки руки. Пудра Патрісія Лідо. Два флоса, нитка для зубів. Краплі для очей, які додають ясності моєму погляду. Помада блиск від N Y X рожевого кольору. Обов'язково жувальна гумка. Навушники. Це штучна сльоза для очей. Крапаю на контактні лінзи. Від Ліванти і пробники ароматів. Сережки кліпси. Заколка для волосся. Шоколадні яйця. Каблучка. Монетка на щастя. Хоча це десять гривень. А що зараз можна купити за десять гривень, а? Напишіть в коментарях.